Скажи, будь ласка, як тобі було бути нашою студенткою?
Ой, взагалі дуже класно. Ем, класно те, що, е, ми маємо можливість спілкуватися всі. <laughs> Всі маємо можливість спілкуватись, є зворотній зв'язок, є, е, лайки, вогники від дівчат і хлопців. Це дуже мотивує, дуже надихає. Мгм.
А скажи, будь ласка, тобі вистачало нашого фідбеку? Чи подобались тобі наші відеовідгуки?
Так, всього вистачало, навіть навіть більше, <laughs> ніж вистачало. Взагалі дуже класно, на всі питання, які, е, які в мене були, мені давали відповідь і доволі швидко, і і вночі, і в неділю.
Це моя фішка. <laughs>
<laughs> Да, я цей нічний працівник, функціоную вночі, тому, ну, от, ну, класно, що мені швидко, бувало, відповідали.
А розкажи нашим підписникам трошки про себе.
Мене звати Валя, я працюю дірект-менеджером, тому я захотіла трошки її розширити, якось більше дізнатися, більше прокачати свою творчість, бо я завжди була, була впевнена, що в мене <laughs> немає нічого креативного і творчого, тому вирішила спробувати. Е, почитала відгуки, подивилася відгуки, наскільки, наскільки дійсно з нуля можна класно дизайнити потім. Вирішила спробувати і не пошкодувала жодної хвилини. <laughs> Навіть коли було важко, я все одно не шкодувала.
А як воно?
<laughs>
Ну, дивись, ми вже знайшли три класних пункти. Ти мама, ти маєш уже роботу, і все рівно поєднати з цим тобі вдалося, і ти захистила класно свій проект, продукт, і тепер можеш працювати дизайнером. По-моєму, всі плюси. <laughs> Клас.
<laughs> Ні, ні одного мінуса не побачила. <laughs>
Супер, це чудово. А скажи мені, будь ласка, як тобі було з нашими матеріалами? Чи сподобалось тобі по наповненню? Чи сподобалась наша платформа?
Е, так, матеріалів було навіть більше, ніж я собі уявляла, тому що я думала, що там буде, е, суто про дизайн, ну, про програми, але, е, там була, е, дуже цінна інформація стосовно, е, наприклад, резюме. Е, ну, мені здається, що не всі подають таку інформацію, ну, про резюме, про працевлаштування. Це, ну, це класно, бо коли ти закінчуєш, ти просто поняття не маєш, що робити далі, а тут, е, є якісь, ем, якесь розуміння того, куди тобі далі рухатися, як тобі продовжувати.
Клас.
Е, тому, ну,
А ти вже зареєструвалася на Upwork? Бо у нас дуже обширний блок по цьому також, як можна працювати повноцінно на фрілансі з дизайном.
Е, поки не встигла. <laughs> Поки не встигла, так.
Але обов'язково, обов'язково це зроби, бо це дійсно дуже офігенський інструмент, де ти от знову ж малишка в садочку, Ти захотіла, виставила свої роботи, отримала замовлення, получила собі додатковий заробіток. Тому не нехтувати цим, дуже класна штука також.
Мгм.
Який модуль або розділ тобі найбільше сподобався?
Напевно, ілюстратор найбільше сподобався. Я з ним не була знайома раніше. Е, і спочатку було важко, я просто, ну, ну, абсолютно ну, не розуміла, що з ним робити, і мені здавалося, що це нереально його вивчити, <laughs> він мені не, не давався спочатку взагалі. Але потім я до нього звикла, і, ну, я тепер багато користуюся ним, і взагалі дипломну робила, теж дуже багато користувалася, тому ілюстратор для мене став відкриттям таким, <laughs> що це дійсно класна програма, і там можна дуже багато чого зробити.
Клас! А скажи мені, будь ласка, які у тебе плани м, після завершення курсу, де ти будеш приміняти свої навички? Які в тебе плани або де ти бачиш їх примінення зараз в своєму житті, навіть буденному?
Е, ну, мені взагалі дуже сподобалось робити афіші, банери, е, тому я спробую знайти е, спочатку замовлення на афіші і банери. Е, от, е, ну, мені, мені подобається структурувати картинку, тому, ну, я хочу спробувати спочатку знайти якесь замовлення на якийсь банер.
Клас, я думаю, що в тебе все вийде. І ем, підкажу таку штуку, малишці можна дизайнити будь-які розмальовки, які вона хоче. Згенерувати в Midjourney, роздрукувала дитя щасливе на а три, сидить, малює все. До кума на день народження йдеш, от футболку йому, бам, сюди, красавчик кум ходить в унікальному мерчі. Тобто, окрім того, що ми можемо працювати повноцінно в дизайні, ми ще можемо робити свій бит, знаєш, набагато прикольнішим, радувати своїх близьких і рідних. Тому мені здається, що тобі по вайбу теж таке буде імпонувати.
Я, до речі, поки вчилася, то я зробила фотозону для змагань наших. Це дуже класно.
Клас! Це, е, а, а який там...
І з нею всі фоткалися. <laughs>
Клас, вітаю, це дуже прикольно. Дивись, це вже масштабно, це ми вже залишаємо після себе слід у світі, це класно. І я бачила цю фотозону на фоточках, тому вона дуже гарно вийшла, ти молодець. А в цілому, як тобі дизайн? Ти думаєш, що ти б хотіла продовжувати працювати дизайнеркою?
Я б хотіла, так, тому що я, здається, не на сто відсотків розкрилася так, як я думаю, я вмію. <laughs> Тому так, я однозначно буду продовжувати, однозначно буду розширювати свої знання, буду собі для себе пробувати щось робити постійно. Ну, зупинятися я точно не буду.
Можливо, є щось, що ти дізналась про себе як про особистість, коли проходила наш курс?
Ну, я тоді зналася, але я б не сказала, що це щось хороше. <laughs> Вважаюся, типу, молодою людиною, так? Але м- у мене багато е, таких е, несучасних поглядів, мені здається. Що у мене дизайн дві тисячі дванадцятого року, там, чи як. А потім я зрозуміла, що, в принципі, я можу, просто треба прокачувати цю надивленість.
Це
Е, і, в принципі, з кожної несучасної людини <laughs> можна зробити сучасну.
Угу. Тому що, так, пам'ятаємо, креативність – це мишця. Знаєш, типу, як пішли в зал, накачали, так само і тут. Надивлюємось, надихаємось, навчаємось, практикуємось, генеруємо щось в штучному інтелекті, допрацьовуємо. Бум. Прекрасна формула того, як ми можемо стати креативнішими. Тому, люди, не бійтеся креативними, не обов'язково бути на початку. Ми виростемо разом, це все нормально. От Валюша показала, що можна якраз дійсно на початкових якихось етапах ще не до кінця розуміти якісь певні штучки, а потім в кінці видать дуже класний проект, який яскравий, сучасний, стильний, тому взагалі не переживайте. Це тому прекрасний доказ. Що для тебе було під час нашого навчання найбільш цінним?
Підтримка, ну, витягувала мене дуже часто, коли я вже от була на грані, коли в мене от не, не йшло, і коли я бачила цей, цей фідбек, цю підтримку, то це додавало мотивації, що треба не здаватися і попробувати ще раз, і попробувала, попробувала ще раз, і воно вийшло. І я продовжувала далі.
Клас.
Тому для мене найцінніше було це, це оця підтримка.
А ти не розчарувалася в тому, що вибрала саме нас?
М, ні, я нікого більше не розглядала.
<laughs> Я побачила за...
Ну, мені сподобалось то, що навчання йде там не, не два тижні. Ну, мені вже потім вибивало реклами якихось різних дизайнерських шкіл, але там навчання, наприклад, там два тижні або, е, там місяць. Тобто мені здається, що це досить короткий період часу, що там не настільки буде цінна інформація, не настільки вона буде е, відкрита для того, щоб з нуля дійсно можна було навчитися дизайнити. Тому є, тут я подивилася, що є фідбек, і досить хороший. А по-друге, ну, тобто тобі не просто скидають відео і кажуть, ну от роби, а перевіряють домашні завдання, і це, ну, тривало дійсно достатній період часу для того, щоб можна було навчитися, коли, якщо є бажання. Тому, ну, школа Wannabe для мене була найкращою.
Клас, мені дуже приємно. Дякую, що ти обрала нас, Валечка. Дякую, що ти пройшла цей шлях до кінця з нами. Е, ділись зі мною, будь ласка, своїми подальшими перемогами. Можливо, десь треба буде ще також порада або якась консультація, також можеш до мене стукатись. Я бажаю, щоб в тебе обов'язково все склалося. Не здаємось, рухаємо далі і робимо цей світ красивіший нашими дизайнами.